Попереднє заняття у нас було це добування алкенів. Давайте щодо добування алкенів ми напишемо генетичні зв'язки з застосуванням і алканів попередньої нашої теми. Так, давайте генетичний зв'язок наступного формату буде С2H6 перетворити на С2H5 хлор, С2H5 хлор на С4H10, С4H10 перетворити на 4H8, а С4H8 перетворити на С4H9 бром. Ось таку речовину. Так, отже, у нас тут скільки рівнянь буде? Це перше, це друге, це третє, це четверте. Чотири рівняння має бути. Отже, з С2H6 нам треба зробити якимось чином С2H5 хлор. Так як це алкан відповідає загальній формулі CnH2n плюс 2, то алканем заміщення. Тут хлор заміщаємо хлор, хлор заміщає один гідроген, і цей гідроген шостий ще з одним хлором утворює H гідроген хлорид. Ми отримали С2H5 хлор. Далі ми бачимо, що йде зростання вдвічі більше. Отже, це реакція Вюрца. Нам потрібно два однакових представника, тобто С2H5 хлор двічі взяти, зв'язати їх натрієм, щоб натрій забрав на себе хлор. Хлорів 2, він забирає тому рівнем, тут натрій 2, 2. Далі ми карбонів у нас 4 залишається, гідрогенів 10. Ось ми отримали бутан. Далі з бутану нам потрібно бутен отримати. Чому бутен? Бо тут зв'язки відповідає по вдвічі більше. Це алкен, це алкан вдвічі більше плюс 2. Отже, з алкану ми маємо отримати якимось чином алкен H8. Це проходить дегідрування, тому тут водень забирається. І далі з С4H8 потрібно отримати бромбутан. Чому вже бромбутан? Це бутен, а як отримаємо бромбутан? І чому так відбувається? Бо тут у нас подвійні зв'язки, ось це 4H8, тут подвійні зв'язки. А так як подвійні зв'язки це в нас не насичені, вони приєднують, ми маємо отримати С4H9 бром. Тому тут потрібно приєднати гідроген бромід. H стане 9 і бром. Просто приєднання буде. Це хімічні властивості алкенів. Розуміємо, так про це. Давайте далі. Ось такий генетичний зв'язочок.
Візьмемо CH4, C2H2, C2H4, C2H5OH і тут C2H4. Ось такий генетичний зв'язок. Отже, перша реакція, тут має бути друга реакція, третя реакція, четверта реакція. Тут ми навіть застосуємо і тему алкіни. Починаємо з алкану, це H4, бо вдвічі більше плюс 2, то 1, і вдвічі більше це 2, і плюс 2 це 4. І ми мусимо отримати алкін етин або ацетилен. Ось ми мусимо отримати. Це реакція дегідрування метану. Воно відбувається особливим чином. Цю реакцію ви завчиваєте з отриманням водню. Ось так дегідрування метану таким чином відбувається. Можна отримати алкін. Якраз це буде нашою ще сьогоднішньою темою. Далі ми бачимо, що з алкіну, з етену ми мусимо отримати етен. Тут ми отримуємо етен, з етину етен. З алкінів ми можемо отримати алкени за допомогою того, що відбувається гідрування. Гідрування відбулося і приєднання були потрійні зв'язки, стали подвійні зв'язки. Далі ми з алкену етену отримуємо спирт. Спирт — це коли OH буде. Це 2H5OH. Це реакція, так, приєднання буде, так як ненасичені зв'язки, ненасичені сполуки алкени, то це приєднання. Але що ж тоді приєднують? Це приєднують воду. Гідратація відбувається. Ми приєднуємо воду. Коли алкени приєднують воду, то буде ось такі речовини спирти. І далі ми бачимо, що спирт отримують знов етен. Це реакція дегідратації. Спирти. З спиртів можна отримати назад алкени, провівши реакцію дегідратації, тобто відщеплення води. Це 2H4 назад повернутися. Ось таким чином, використовуючи знання з попередніх тем, ми можемо формувати наші теперішні знання з добування алканів, алкенів, алкінів. Давайте сьогодні наша тема буде присвячена добуванню алкінів. Є специфічні методи добування алкінів, але ми з вами знаємо, що там алкін добувається з алканів. Наприклад, з метану. Це H4 підпадає під дегідрування і буде алкін етен або ацетилен його назва.
Другий метод, наприклад, специфічний. В алканів був метод добування з карбіду алюмінію, а тут з карбіду кальцію. Кальцій С2. Якщо додати до нього води, то буде утворюватись ацетилен С2H2 або етин та кальцій гідроксид. Ось. Оце друге, це із кальцій карбіду. Ось таке добування. Давайте відповідно до цього якийсь генетичний зв'язок застосуємо. Що це у нас відбувається? У нас відбувається наступне, це, наприклад, давайте використаємо алюміній карбід на метан, з метану на ацетилен, з ацетилену на CH3, CHO. А з CH3, CHO на CO2. Так, перша реакція, друга реакція, третя реакція, четверта реакція. Тут 4 рівняння має бути. Отже, у нас є алюміній карбід. Нам потрібно отримати метан. Це додати воду. Отримаємо метан та алюміній гідроксид. Ось, отримали метан. Далі. З метану нам потрібно отримати ацетилен. Ми сьогодні вже робили таку реакцію. Це нам просто треба провести дегідрування. Воно специфічне для метану. Ця реакція завчається. Далі ми бачимо ацетилен, етин, і потрібно отримати, так, це 2H2. І нам потрібно отримати це H3CHO. Якщо такий запис CHO, то це альдегід. Як отримати альдегіди? Так як алкіни вступають в реакцію приєднання, тому для них характерне приєднання деяких речовин, а саме води. Тут потрібно приєднати води, гідратація для них особливим чином проходить. Так, це у нас є. Отримали етаналь, альдегід. Просто альдегід можна назвати, ми ще альдегіди як такі не вчили. Із альдегіду отримати СО2. Ми знаємо, що всі органічні речовини для того, щоб отримати СО2, потрібно спалити. Це повне окиснення буде СО2 та водяна пара, вуглекислий газ та водяна пара. І давайте ще якийсь генетичний зв'язочок використаємо. Це кальцій карбід, отримати ацетилен. З ацетилену отримати С6H6, бензен. Всього лиш Дві реакції провести потрібно. Отже, з кальцій карбіду потрібно отримати ацетилен. Як це можна зробити? Це додати воду з аналогією як алюміній карбід, але з алюміній карбіду метан отримується, а з кальцій карбіду отримується ацетилен та кальцій гідроксид. А друга реакція — це з етину або ацетилену отримати бензен за 6H6. Тут відбувається реакція тримеризації, ніби як полімеризація, і ми просто полімеризуємо три молекули етену в бензен. Таким чином ми отримаємо бензен, це 6H6, ароматичну речовину. Ваше завдання завчити, що є кальцій карбід при реакції з водою утворює ацетилен та кальцій гідроксид. А також, що з метану можна отримати ацетилен. Дуже просто. Давайте зробимо задачу відповідно до цієї теми. Який об'єм ацетилену отримали при гідролізі 640 грам кальцій карбіду? Так, який об'єм ацетилену? Ацетилен, так, об'єм позначається В, ацетилен це С2H2. І 640 грам це маса. Отже, маса кальцій карбіду кальцій С2 640 грам. Гідроліз — це кальцій карбід з водою. Кальцій карбід, кальцій С2. Кальцій С2 плюс вода. Ми отримаємо ацетилен та кальцій гідроксид. Нам потрібно урівняти гідрогенів у нас 4 домножаємо на 2, оксигенів 2, оксигенів 2, кальцій 1, кальцій 1, карбонів 2, карбонів 2, рівність. Ми не знаємо х літрів карбіду. Якщо х літрів ацетилену, скільки потрібно об'єму, ми не знаємо. Якщо об'єм 22,4, знаємо, кальцій карбід це 640 грам. І якщо грами, то треба знайти відносно молекулярну масу для кальцій С2. Як ми її знайдемо, це використаємо підручник. В кальцію атомна маса це 40. 40 в карбон. І додати карбон. Карбон у нас атомна маса 12.
Помножити на 2. Тобто це у нас 40 плюс 24, це буде 64. Ось нам не вистачало тут 64. І щоб знайти х, нам треба 640 навпроти х поставити, а 64 напроти 22 і 4. Х буде дорівнювати 640 помножити на 22,4 і розділити на 64. Тут скорочуємо, тут буде 10, тут 1, це буде 224 літри. Отакий об'єм ацетилену утвориться 224 літри. Ось така тема, потрібно вивчити добування алкінів, а саме ацетилену.